А, ну і ще, народ, от дивіться, я покатався на велику, велик ніби з крилами, з болотниками, і до якого я тут висновку прийшов. По суті, ці всі крила і, ну, болотники, це все дуже класно. Типу, воно захищає там від якогось болота. Але при такій покатусі, як сьогодні, коли мокро і грязно йти десь лісами, то воно ніфіга, можна сказати, не захищає. Тобто частково воно захищає, але все рівно велик лишається грязним. От, дивіться, ну, велик грязний. Тобто все рівно, от, навіть отут такі крила і от сумка грязна. Ну, звичайно, я би був взагалі заліплений без цих крил повністю, але все рівно велик треба мити. Тобто не захищає він від того, щоб ти його мив. І так само от взяти мої ноги. Мої ноги, воно все в болоті. Тобто ніхрена воно мене тут не захистило. Тому, можливо, саме завтра я зніму ці крила, багажник, рюкзак на плечі і спробую цим велосипедом поїхати в Яремче і назад хребтами, так як я сьогодні їхав. Але поїхати ще туди. Чи хоча б спробувати на... Ось там вишку я бачу. Там вишка є. Ну, хоча б спробувати на ті хребти, на Рокиту добратися цим електровелосипедом. Вистачить батареї чи не вистачить, але це потрібно на цілий день, щоб я міг потім, якщо мені не вистачить батареї, щоб я міг собі полегенько десь там, доколи, ну, поки почне темніти, то щоб я міг крутити вже на цьому велосипеді так, без батареї добиратись, можна сказати. Тобто до цього треба бути готовим. Хоча теоретично, ну, маршрут туди і назад мав би займати, ну, не більше там 50-60 кілометрів. Ну, але це великий набір висоти, самі розумієте, і батарею дуже сильно піднапрягає. Це вам там не по рівних дорогах чи ґрунтових якихось там з легеньким градієнтом їхати. Тут горби серйозні, <laughs> і велик вирубується, як ви вже бачили.
Зняв я з велика крила, тепер він став такий більш схожий на себе, на МТБ, а не City Bike. Ну і зараз ще треба замінити цю фару, тому що це дико виглядає, вона круто світить. Але в мене є інша фара, я купив на AliExpress. Так, маємо таку фару з AliExpress. Тут є різне кріплення, от кріплення є на вилку і кріплення на руль. Звичайно, було би добре на руль закріпити, щоб це все не забивало болотом.
бризки не летіли. Але воно буде тут краще на цьому велику пасувати. От це всю цю дичину я заберу з руля, і велик буде краще виглядати. І цю фару, <clears throat> мабуть, я встановлю ось тут на кріплення вилки. Оці вушка познімаю. Ну, одним словом, зараз будемо кріпити цю фару. Прикрутив я тут цю фару отак до вилки. І в чому ще фішка? Тут фара ще має типу таку функцію, як сигнал. Я от думаю, підключати той сигнал чи ні. От. Типу фара включається і сигнал. І думаю, підключати це чи не підключати. В принципі, я сигналом ніколи не користуюсь, не піпкаю ні на кого. І я думаю просто заізолювати цей дротик жовтий, який від сигналу, щоб десь його там не залило водою і воно повністю не почало. Та все, закрийся, закрийся вже. Пенсія відміняється, болотники зняв з багажником. Встановив таку акуратну фару. Ту з руля дику забрав. Ну, фару цю будемо тестувати. Звичайно, вона не буде так світити класно, як та світила. Ну, такий маємо оновлений апарат. Ще залишилось з цією сідушкою щось зробити. Підсидільний штир цей замінити, можливо, Suntour NCX амортизаційний куплю. Це теж амортизаційний штир, але це повна срака. Він щось там амортизує, так як не амортизує. Одним словом, сідушечка є рідна від цього Giant. Її я з Франківська привезу сюди. Поставлю. Ну і амортизаційний штир, або взагалі його не буде. Типу поставлю просто 39, такий як тут має бути. І оцей прикольчик теж заберу. Тут було якесь кріплення, мабуть, для замка велосипедного. То воно теж так по-дикому виглядає. Тут поставлю нормальне таке. Якось так. Кришечка ззаді 2.6 Continental Mountain King. Касетка новенька вже випробувана. Спереді 2.8. Eddy Current чи Current, чи як. Зазори дикі, тому що колесо 27 з половиною, а вилка 29 бустова. Так що ще тут для тюнінгу є площадка, можна ще сюди 29 колесо поставити. Хоча тут стояли 29 колеса. На цьому велосипеду у стоці були 29 колеса. Ну що, рюкзак на плечі, тепер все на плечі. І печемо десь проковпотитись на оновленому апараті.